Переговори про вільну торгівлю між Є С та США зайшли у глухий кут, так пише європейська преса. Напередодні президент Франції сказав, що проситиме керівництво Є С призупинити перемови. Раніше про відсутність прогресу казали в уряді Німеччини. До нашого ефіру приєднується оглядач Української служби «Голосу Америки» Зорислав Байдюк. Зориславе, вітаю. Що відомо про переговори, на якій стадії вони зараз?
А, вітаю, Київ. Переговори взагалі вже тривають понад три роки. Вони повинні були закінчитися ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це повинно сказати про те, як вони важко йдуть. А, треба зауважити, що переговори відбуваються за умов суворої таємниці, тому інформації про них надзвичайно мало. На вимоги уряду США доступ до документів цих переговорів має лише обмежена кількість людей як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Переглянути ці документи можна лише у спеціальній кімнаті в штаб-квартирі Є С в Брюсселі та у спеціальних кімнатах посольств США в Європі. А, тому інформації мало, але, як ви вже зауважили, Франція та Німеччина кажуть, що американці не йдуть на поступки, на які саме не уточнюються. А самі американці визнають, дійсно, переговори йдуть повільно, однак вони бачать прогрес. Щоправда, з урахуванням того, що це виборів, рік виборів у США президента, а з урахуванням того, що угоду повинні схвалити усі члени Є С, експерти кажуть, що якщо результат і буде, то не раніше дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років. Київ.
В чому взагалі полягає ця угода?
Київ, Андрію, офіційна назва документу – Угода про трансатлантичну торгівлю та інвестиційне партнерство. Вона покликана е, спростити умови гри на ринку, відкрити ринки Європи та США один до одного, зробити е, їх більш доступними. І однак американці, треба зауважити, при цьому вимагають посилення контролю над якістю товарів та послуг. А також угода передбачає ліквідацію або зменшення тарифів на експортні та імпортні товари. Це за законами економіки повинно збільшити конкуренцію і, відповідно, знизити ціни. Підраховано, що у разі позитивного результату економіка Європи збільшиться на сто двадцять мільярдів євро, США на дев'яносто та решти світу на сто. Однак, як і у будь-якої подібної угоди, існує багато конкурентів та опонентів. Це, в першу чергу, профспілки, правозахисники, які стверджують, що угоду, яку розробляють в умовах суворої таємниці, розроблено на користь великих корпорацій, а пересічний працівник постраждає. Щоправда, уряд США стверджує, що угода навпаки дозволить створити більше нових робочих місць по обидва боки океану. Київ.
Зориславе, дуже дякую. Це був Зорислав Байдюк, оглядач Української служби «Голосу Америки».